З нагоди свята Хелловіну у Подільському молодіжному центрі "Loft" відбувся майстер-клас з миловаріння, котрий провела для молоді провідна фахівчиня Анастасія Крисько. Подія зібрала молодь, зацікавлену у творчості та нових навичках. Під час заходу учасники дізналися про різноманітні техніки створення мила, експериментували з запахами та формами. Анастасія поділилася своїми знаннями, надихнувши молодих митців на створення унікальних виробів.
Сьогодні до тижня Хелловіну був майстер-клас з миловаріння для нашої молоді. Молодь була дуже задоволена, вони почувствували себе справжніми миловарами, насолодилися нашим моментом всі разом.
Під час роботи у кабінеті панувала творча атмосфера, що надихала учасників на експерименти та відкриття нових ідей. Запахи різноманітних ефірних олій і барвники створювали яскраву палітру вражень, а енергія молоді спонукала до активної участі. Кожен мав змогу висловити свою індивідуальність, виготовляючи унікальні шматочки мила, що відображали їхні особисті вподобання та фантазію. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.